Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу приступив до Ісуса один з його учнів і сказав йому: "Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми його заборонили, бо він не ходить з нами". А Ісус сказав до нього: "Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами". Як наблизився час, коли Ісус мав відійти з цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалима і вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків та Іван сказали: "Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, як Ілля вчинив". Ісус, обернувшись, став докоряти їм: "Не знаєте, якого ви духа, бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти". І вони пішли в інше село. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.